Всім доброго дня гостям. Ознайомившись з соціальною програмою Хартії вільної людини, опрацювавши восьму новелу «Бути відкритим суспільством», яка говорить про те, що серед нас немає людей другого сорту, ані гвинтиків, ані скала, ані скал на шляху лісорубів. Бути відкритим суспільством означає любити людей, вільно мислити і виховувати вільних людей. Наш проект називається «Відкрий себе і ти пізнаєш світ». Основною метою є формування зрілої та відкритої для себе і суспільства особистості. Проект, проект керується наступними завданнями: на пізнання особливості особистості кожної людини, надати необхідний багаж знань для встановлення відкриття особистості, розкрити нахили і здібності дітей, включення дитини, яка набула статусу ізольованої, в колектив. Ось основні <clears throat> принципи, якими потрібно керуватися при цьому е, проєкті, це любити дітей, взаємодія з ними при будь-яких обставинах, дотриматись делікатності з дитиною. Також, згідно з цією новелою, ми розробили короткотривалий проєкт, реалізацію якого розраховано на три дні. Перший день – це проведення соціометричного дослідження та створення соціометричної групи «Я хочу бути почутим». Другий день – це буде шкільна лінійка, методика дерево мрій та побажань і автотренінг «Мене підтримує життя». І на третій день це буде круглий стіл «Мене, мені болить», тренінгове заняття, е, е, заварне тістечко і бесіда з педагогом. Е, цей проект розрахований на е, дітей е, молодшого та середнього шкільного віку. Зараз е, Люда буде показувати тренінг, заварне тістечко і буклет.
Доброго дня всім ще раз. Раді вас вітати, гості, сьогодні на нашому захисті. Е, ну, дотепер, е, ну, здається, все, що нам вказано в хартії, не мало для нас нічого такого нового. Але з іншої сторони, це ніби відро холодної води на тебе виляли, коли ти взяв хартію в руки, коли ти ознайомився з її новелами. Ти зрозумів, що кожна новела настільки ідеально взаємопов'язана, що е, ну, скільки б ти проєктів не створював, все одно все йде до любові, до розуміння. У нас, от, наприклад, проєкт е, від, «Будь відкритим суспільством». Неможливо бути людина відкритою, коли не любить, правильно? І як проявити главу любові, коли ти не є відкритим до людей і не любиш? У нас в буклеті є всі наші завдання, є наша мета, є програма, по якій ми би мали реалізувати свій проект. Так він і називається «Відкрий себе і ти пізнаєш світ».
Е, в брошурі ми розробили не чисто проект, ми зразу дали методичні рекомендації, як би мав педагог, чи класний керівник, чи соціальний педагог е, провести цих три дні. Звичайно, що протягом трьох, трьох днів ти не доб'єшся результату, ти не досягнеш дійсно того апогею, який зазначений у восьмій новелі. Але якщо працювати інтенсивно, як кажуть, вода камінь точить, час від часу періодично повторюючи і нагадуючи дітям про ці цінності, я думаю, ми б досягли успіху. Знаєте, таке болюче питання, от всі говорять політика. Мені здається, що якщо б наші політики не те, що знали цю хартію, дотримувались її, такої біди і проблеми в нас не було ні в країні, ні в суспільстві. Ми минуле вже не виправимо і війни не виправимо. Але ми можемо внести в корективи в сучасне, в те, що зараз в нас є. В нас є діти. Ми майбутні педагоги, ми будемо йти до дітей, і ми будемо їх виховувати. І в нас є, в нас є велика можливість внести зміни в наше майбутнє, майбутнє наших дітей. А зараз я хочу провести з вами. Так, з вашого дозволу це трошки затягнеться. Дівчатка, поможіть мені, будь ласка.
Допомагайте, допомагайте вашій колезі. Вона просить трошки допомогти.
Візьміть одну.
Дякую.
Руки трусяться, заспокойся.
Все гаразд, гаразд.
Все добре.
Ви придумали, ви зробіть, як ви хочете.
Дякую. Чого ви так просто не переживайте?
Так, Ольга Іванівна, будь ласка.
Розкладіть ви
З тої сторони.
Так, так, так. Ні, ні, ні. Все, все нормально. Питання, воно наскільки е, ми шукаємо шанс, наскільки воно може
Так, тепер ще не спішіть їсти. Я вас попрошу всіх піднятися і стати поближче до е, кола, зробити от коло.
якщо ви бачите, що коло. А це не
Візьміть тістечко в руки. Відкусіть шматок. Відкусіть. Розпробуйте. Насолодіться смаком. Тепер я буду задавати вам запитання, ви постарайтеся максимально, щоб у вас думки були однакові, я думаю, що вони будуть однакові. І голосно відповісти на них. Добре? Будь ласка. Так, ви любите ласощі?
Так.
Ви любите музику?
Так.
Ви любите життя?
Так.
Ви любите дивитися в небо, коли летять ключ журавлів?
Так.
Так. Ви любите ближнього?
Так.
Як ви ставитеся до рідних?
Любимо.
Любов'ю поважаємо. Що нам гласить старшого, що потрібно поважати? Хто упав? Подайте руку.
Руку.
Відповідайте, будь ласка.
Добре.
Тепер дивіться, до чого ці запитання, а до чого тістечка. Ви зараз всі стали і зближились. Ви соціум, який постарався десь висловити спільну думку, відкритися один одному. Ми тут почули, хто що любить, правильно? Всі люблять однаково. Так, коли ми приходимо до дітей, ми можемо тим же ж методом їм ті діти, а крем – це є начинка. Ми є кондитери, які повинні начиняти ці тістечка не просто кремом. А що в майбутньому цей крем не був, тому що він є і це крем. Він давав солод, він давав результат, він давав любов, він давав відкритість. Нам цього не хватає. І цей проект я зараз з вами старшими проводжу. Мені дуже приємно і дуже поважно. Але дуже важливим є те, що це є маленькі діти. І вони це ще швидше, як губка, сприймуть. Того ви старайтеся якнайбільше, якнайчастіше все передати, що ви маєте. Свою любов, свої погляди, свої переконання, свої цінності. Тож проводьте частіше такі тренінги, такі уроки. І хто дійсно вирішив стати педагогом, бажаю вам успіхів у своїй роботі. Дякую за увагу. Дякую.